Де?
Відповідь, відповідно до закону надано відповідь.
Пишите номер криминальной справы.
Які питання?
Напишіть.
Пишите. И все, и мы идем. Я забираю свои слова назад.
Якщо у вас є якісь заяви, будь ласка, е, будь ласка, прошу вас написати заяву, якщо ви хочете написати якусь заяву.
Пишите номер криминальной справы. Мы вам уже написали, вы нам ответили.
Відповідь, я вам, ми вам надали відповідь.
Ваша відповідь говорит про коррупцию.
Якщо ви з нею не згідні, будь ласка, її оскаржуйте.
Ваша відповідь говорит про коррупцию.
Є це закон для цього.
Куди, куди, куди оскаржувати?
А, да, нам не потрібен ваш, е, ваш
Вищестоящому керівнику, тобто прокурору військовому Ужгородського гарнізону.
Так я не хочу бігати по кабінетам оскаржувати.
е, керівник. Ми будемо ваш, е, ваше прізвище внесемо в люстраційний список на основі цієї, а, цієї, цього запису.
Мы знаем, куда нам жаловаться. Мы пришли поговорить с человеком, автором письма. Мы знаем, что нам делать дальше.
Він буде завтра у, е, є- є- да, оприлюднений там о, в Києві.
Якщо ви так вважаєте, але це не відповідає дійсності, тому прошу, будь ласка.
Ні, ну, це, це ми, ми бачимо на камеру, зараз покажемо, що відповідає, що не відповідає.
Ну як не відповідає? От дивіться.
Це буде це дуже просто, да.
Офіційні коментарі ми давати не будемо. Якщо ви не згідні з рішенням по вашому зверненню, будь ласка, його оскаржуйте.
Ми зрозуміли.
Ми виріш... будемо вирішувати з наших в межах закону ви розумієте?
Та ми, та ми скільки будемо ходити по кабінетам оскаржувати наші рішення? Ми дали заяву, ви мали відповісти чітко і реально, по суті.
По сути, по сути.
А ви сказали, іди туди, Бог знає куди.
А не рассказывать сказки.
Куди мені йти?
Ваша заява, ваша заява скерована для розгляду заступнику прокурора по Закарпатської області, де все де- детально розписано.
Так. Секундочку, це не моя відповідь. Це не моя відповідь.
Так що прошу не, не плутати оце. Будь ласка, не плутайте.
От це моя відповідь. Оце відповідь, яка прийшла мені. Де тут написано, куди скеровано, до якої справи?
Давайте не будете ви задавати питання. Якщо ви з кимось не згідні, ви пишіть, будь ласка, заяву, будемо розглядати. Ну які проблеми можуть бути?
Ну, я думаю, с этим человеком все ясно.
Ну да, тут ясно, да.
Тут просто ясно. Спасибо, до свидания.
Комедія не
До побачення, будь ласка.
Да,
Ми
Звертайтесь, в разі чого тут звертайтесь, нема питань ніяких.
комедия у вас не получилась. У вас не получилась комедия.
Обов'язково.
Он пришел уже?